Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Кальянний Аматор. Давайте покуримо. І так, ми продовжуємо серію е, смаків Мольфара, тесту цього табаку, після того, як відкупили в Аладдіні на Чорну п'ятницю. Сьогодні в мене херсонський кавун. І, чесно кажучи, саме по цьому смаку в мене можуть виникти запитання. Тому що я не дуже великий фанат чистого кавуна. Тут він, до речі, не чистий, тут ще айс є. І якщо це поєднання льоду плюс кавуну, це може бути тим, що треба. Але дуже переживаю саме от за цей смак. За оцей і ще є там щось із динею. Смаки зазвичай дуже схожі. І якщо це буде щось дуже приторне, я, ну, я це курити не люблю і, скоріш за все, не буду. Тому давайте пробувати.